Всіх вітаю! В цьому відео я у завершення і як логічне продовження теми менопаузи хочу розповісти про таку дуже важливу тему, як фактори ризику раку грудей. Тому що часто жінки в менопаузі, які вже не менструюють, часто вони не живуть статевим життям, вони забувають взагалі дорогу до гінеколога, мамолога, що взагалі є такий доктор, тому що вони вважають, що якщо я вже не фертильна, я вже гормонально неактивна, навіщо мені ті лікарі, це ще й неприємно, це треба витрачати час, гроші, там щось обстежуватись, нічого не болить, ходити нікуди не треба. Але я хочу сказати, що це навпаки, на жаль, і онкологічні захворювання жіночої репродуктивної системи – це і груди, бо вони відносяться до жіночої репродуктивної системи, це і матка, яєчники, вони підвищуються саме в менопаузі. І в менопаузі жінка повинна проходити регулярні чекапи і, зокрема, дивитись, обстежувати груди. В різних країнах по-різному, в деяких країнах гінеколог і мамолог – це різні загалом спеціальності, взагалі різні. І мамологи займаються тільки грудьми, гінекологи тільки малим тазом. А в деяких країнах це один і той самий лікар, який займається жіночим здоров'ям і малим тазом, і грудьми. В Україні, в принципі, гінекологи і мамологи – це різні спеціальності, але про груди, про доцільність і необхідність обстеження грудей часто жінки дізнаються саме від гінеколога, і саме гінеколог часто є тим лікарем, який все ж таки жінці нагадує і тримає це на контролі і питає, тому що все одно пов'язано наше репродуктивне здоров'я і здоров'я молочних залоз – це гормональна система, яка впливає на гормонозалежні тканини. До них груди також відносяться. І матка, і яєчники, і епітелій піхви, тазове дно, і груди, вони всі є гормонозалежними і є органами-мішенями для жіночих гормонів, жіночого репродуктивного циклу. І груди – це дуже важливо. На жаль, рак грудей – це захворювання, яке вже багато років посідає перші місця серед причин жіночої онкологічної смертності. І частота раку молочної залози зростає з кожним десятиліттям через багато факторів, про які ми зараз з вами поговоримо. Рак молочної залози, там багато класифікацій, але загалом він буває генетично обумовлений і буває незалежний від генетики. Буває гормонозалежний, буває гормононезалежний. Гормонозалежний лікується легше, краще піддається терапії. Буває інвазивний і неінвазивний. Інвазивний – це коли він вже проростає в тканини, і неінвазивний, коли пухлина, вузол, вони ізольовані, вони не проростають, не метастазують. Є різні стадії раку молочної залози. Перша стадія – невелика пухлина до 2 см.
без метастазів, без інвазій. В такому випадку, коли на такій ранній стадії виявляється рак грудей, то лікування достатньо щадне, ризики мінімальні і прогноз для життя, здоров'я дуже хороший. Тобто виявили на ранній стадії, пролікувались і забули, часто навіть груди не треба видаляти, не те, що там проходити хімію або променеву терапію. Друга стадія пухлина 2-5 см, можуть вражатись пахові лімфовузли, лікування вже більш радикальне, прогноз гірший і косметичні наслідки також гірші. Третя стадія пухлина більше 5 см, уражені лімфовузли, треба видаляти і молочну залозу, і лімфовузли, часто треба лікування, там променева, хіміотерапія, прогноз знову ж таки ще гірше. І четверта стадія, це найгірша велика пухлина з віддаленими метастазами, це часто завершується, на жаль, летально. І рак молочної залози, він відноситься до пухлин візуальних локалізацій. Тобто ми бачимо молочну залозу, це не легені, це не нирки, це не сечовий міхур, це не щось таке, там яєчники, що ми не бачимо, не можемо пропальпувати, подивитись. Це візуально ми бачимо, лікар бачить, тому цей рак повинен виявлятись на ранніх стадіях, чого, на жаль, не відбувається в такій мірі, як хотілося би. Чим в більш ранній стадії виявлений рак молочної залози, тим його легше лікувати, тим кращі косметичні наслідки, менше тканин треба видаляти, не треба чіпати лімфовузли, не треба хіміотерапія, променева терапія, або вони менше курсів. Кращий прогноз по одужанню, по виживанню, по самопочуттю, по наслідкам цього лікування. Тому треба обстежуватись. І часто жінки кажуть, я там себе пальпую раз в місяць в душі. Це неефективно, тому що ви маленьку пухлину, першу стадію, там, коли ще її дуже легко пролікувати і забути, жити довго і щасливо, ви її, скоріш за все, не пропальпуєте, тому що груди бувають великі, там все це важко розрізнити, до того ж в жінок з віком груди змінюють свою структуру, а з залозистої на більш таку фіброзну пропальпувати важко. Коли щось пальпується, це вже третя стадія десь, вже набагато все гірше, тому краще обстежуватись, а не пальпуватись. І також треба розуміти, які фактори ризики і по можливості їх мінімізовувати. Є некеровані фактори ризики, які ви не можете мінімізувати. Це жіноча стать. Чоловіки також хворіють раком грудей, але в сотні разів рідше, там десь на одну жінку з раком грудей, точніше, на одного чоловіка з раком грудей, там декілька сотень жінок з раком грудей. Це рідке захворювання, хоча в мого сусіда по дачі був рак грудей генетично детермінований. І вік старше 40 років, як не парадоксально, жінки вже в цьому віці забувають про гінеколога, про мамолога, а все це тільки починає розквітати, на жаль. А також некерованим фактором ризику є сімейний анамнез раку молочної залози по жіночій лінії, мама, сестра, тітка, бабуся і європеоїдна раса. Це те, що ми не можемо ніяк коригувати.
Генетика BRCA1, BRCA2 – це коли людина генетично схильна, це можна подивитись. Якщо є мутація цих генів, це достовірно підвищує ризики раку грудей, причому і у жінок, і чоловіків, але не тільки, яєчників, матки у жінок, простати чоловіків, підшлункової у обох статей. Жінкам, в яких виявлено цю мутацію, в яких є ще якісь фактори ризики, в яких є сімейна історія, як, наприклад, в Анджеліни Джолі, в якої мама померла від раку, може бути рекомендоване по досягненню певного віку профілактичне видалення грудей та яєчників, додатків після завершення репродуктивної функції. Тобто таким жінкам рекомендують виконати репродуктивну функцію і видалити на всяк випадок, там поставити імпланти грудні для того, щоб мінімізувати ці ризики. Якщо особливо жінка має онкофобію, що дуже часто є в родичів, якщо жінка втратила там маму від онкології, в неї може, крім реально генетично обумовленого ризику, ще доєднуватись онкофобія, і краще дійсно видаляти, щоб жінка могла спати спокійно, і це достовірно знизить її ризики. І є також керовані фактори ризики, на які ми можемо і повинні впливати, і вони не тільки на рак грудей впливають на ризики, а ще на багато чого. Тому ми тільки виграємо, якщо їх мінімізуємо. Це індекс маси тіла вище 25, тобто зайва вага і виражене ожиріння, вживання алкоголю і паління, відсутність вагітностей, пологів та ГВ. Це є доведений фактор захисту грудей, тому що під час вагітності, грудного вигодовування рецептори дозрівають, вони стають менш чутливі до впливу онкогенних факторів. Поточна або попередня терапія естрогеном і прогестогеном, тобто гормонотерапія, треба все завжди зважувати, і перш ніж призначати гормонотерапію, ми завжди оцінюємо в жінки ризики раку грудей. Якщо вони високі, то ми пропонуємо їй альтернативні варіанти. І якщо є рак грудей, то це є абсолютний протипоказ до гормонотерапії. Ранні менархії, пізня менопауза. Чим більше циклів менструальних, чим було в жінки, чим більше гормональної стимуляції цих гормональних коливань, тим більше ризики, тому що саме ці гормональні коливання, вони і є фактором підвищеної частоти раку, тому що багато поділу клітин є от це циклічне оновлення, і це є також ризиком, що під час цього циклічного оновлення клітин, змін тканин, гормонального впливу можуть виникнути якісь помилки і піти якісь процеси не так, як хотілося. Тому, якщо дуже рано починається статеве дозрівання, ранні менструації і пізня менопауза, це не є добре, це навпаки є фактором ризику гормонозалежних захворювань онкологічних жінок. І рак тіла матки, яєчників, до речі, також, не тільки грудей. Інші фактори ризику, коли вже є якась передракова патологія молочної залози, долькова карцинома, атипова гіперплазія, плоскоклітинна атипія в анамнезі. Ну, тобто, коли вже в тканині залози щось вже відбувається патологічне, вона потребує тоді більшого нагляду, частіших обстежень і потребує ще більш ретельного зниження ось цих додаткових ризиків.
Багатократні біопсії молочної залози та променева терапія органів грудної клітки в віці до 30 років. Тут зрозуміло, тому що це йде втручання безпосередньо на цю зону. І висока щільність тканини молочних залоз. Коли такі щільні груди, це гарно, це краще і довше молодо виглядає, але, на жаль, це вищий ризик онкології. І рак молочних залоз, як і будь-який рак, він не виростає за ніч, навіть за тиждень, це процес, який триває роками. І раку молочної залози часто передує мастодинія, коли в жінки постійно, частіше за все, на другу фазу болять груди. Це вже вказує про те, що в тканині молочної залози є локальний гормональний дисбаланс, є локальне запалення. І якщо це не коригувати, то з роками, через 10, 20, 30 років, коли вона війде в менопаузу, ці зміни вони можуть призвести до онкологічних змін. І було навіть проаналізовано, були проведені клінічні аналізи, що в жінок, в яких багато років, десятиліть була мастодинія, в них набагато частіше виникав рак грудей, але ж в них боліли груди, тобто вони могли звернутися, вони могли це скоригувати, вони могли щось зробити, і тоді в них би не було цих проблем. Фіброзно-кістозна хвороба молочних залоз – це знову ж таки вже структурні зміни, коли є і гормональні порушення, і запальні зміни, і порушення лімфовідтоку за рахунок цієї порушеної структури, дисгормональні стани, порушення циклу, знову ж таки, тому що ці раки, вони гормонозалежні зазвичай, і системне запалення, порушення лімфовідтоку. Загалом молочна залоза – це тканина дуже багато жиром, жировими клітинами і лімфою. Тому коли в людини є застій лімфи, системне запалення, погано рухається лімфа, в ній накопичується багато токсичних метаболітів, то груди будуть реагувати на це. І особливо, якщо людина носить, жінка, тісний бюстгальтер, вона ще додатково створює перешкоди для відтоку лімфи, і все це запалене. Ця лімфа, вона стоїть в грудях і, звичайно, вона впливає на клітини, на тканини і викликає вже передракові онкологічні стани. Пролактин. Високий рівень пролактину у негодуючих жінок також є фактором негативного впливу і на гормони, і на молочну залозу. Тобто високий пролактин, якщо це не під час вагітності, годування грудьми, він порушує гормональний цикл, порушений гормональний цикл впливає на молочну залозу. Також пролактин, він сам по собі стимулює молочну залозу, може викликати болі, там якісь нехороші процеси. Патологія молочної залози, мастодинія є приводом для моніторингу пролактину, якщо в жінки болять груди на другу фазу, якщо в неї є якісь проблеми з молочними залозами по УЗД, по мамографії, ми їй рекомендуємо здати пролактин. Його оптимальний рівень – це до 15, ну, допустимо до 25-30. А також високий пролактин, він не тільки призводить до порушення циклу, проблем з молочними залозами, він ще є фактором маніфестації аутоімунних захворювань, тому високий пролактин обов'язково треба коригувати. І часто його пропускають в жінок більш старшої вікової категорії, тому що пролактин, він порушує цикл, виникає безпліддя, але це актуально для більш молодих жінок. А ось жінкам більш віковим часто Лінуються, забувають, не хочуть додатково призначати, часто там це пенсіонерки, в них не хочеться їх навантажувати додатковими аналізами, які треба буде здавати за власний кошт, але це треба робити, тому що високий рівень пролактину – це є фактор онкогенезу, це є фактор аутоімунних захворювань, і навіть якщо жінка вже не менструює, це не порушить її менструальний цикл, це все одно може мати негативний вплив на її організм. Тому, які висновки? Не треба терпіти мастодинію. Якщо у вас болять груди, це треба коригувати. Так само, як і гормональні порушення, тому що це фонові стани, на фоні яких може виникати щось недобре. Гормональний фон здоровий, менструальний цикл регулярний – це те, що треба все ж таки мати в пріоритеті. Зниження системного запалення, покращення лімфовідтоку, лімфодренаж, відмова від шкідливих звичок, зменшення загального токсичного навантаження – це завжди плюс для всього організму і для грудей також, тому що вони дуже чутливі до цих процесів. І контроль за потреби корекція рівня пролактину, якщо жінка схильна, то треба моніторити його і дивитися, щоб він не підвищувався. І, звичайно, обов'язковим є регулярне обстеження молочних залоз, не самопальпація, не щось там мацати собі в душі, тому що якщо ви щось намацали, це вже, скоріш за все, третя стадія, а то й четверта, коли вже є там зміни соска, якісь там втягнення, там підкравлювання, лимонна кірка, це вже серйозні речі. А щось таке малесеньке, що дуже там легко вилікувати, ви можете не пропальпувати, особливо якщо воно в глибині, особливо якщо груди великі, якщо вже є фіброзні зміни, якщо вже є фіброзна кістозна мастопатія, якийсь передраковий стан, жінки вже є якісь там проблеми з грудьми, вона не напальпує ніколи ту маленьку пухлинку, там пів сантиметру, сантиметр, півтора, і вона прийде, коли вона вже напальпує там третю стадію. Навіщо це треба? Тому до 40 років, це так, загально, якщо є якісь фактори ризику, висока щільність молочної залози, передраковий стан, то там частіше. Там мамолог призначає, наскільки часто і яке обстеження робити. Якщо це просто здорова жінка, так для себе до 40 років УЗД молочних залоз після менструації. Ось менструація завершилась, протягом тижня робимо УЗД, це найоптимальніше. Після 40 мамографія, хоча б раз на рік треба груди обстежувати. Мамографія, якщо жінка менструює, робиться після менструації, знову ж таки, там 5-12 день, десь так. А якщо жінка вже не менструює, то в будь-який день. І, знову ж таки, це не стільки впливає на інформативність, якщо гарна апаратура, гарний спеціаліст, це не дуже впливає на інформативність. Можна будь-який день робити, це впливає на суб'єктивне відчуття цієї процедури, тому що коли жінкам стискають груди датчиком чи мамографом в другу фазу циклу, їм просто боляче, і це знижує їх толерантність до обстеження, вони можуть наступного разу не прийти. Я знаю навіть, це ну, так звучить навіть якось смішно і по-дурному, ну, де рак грудей, де там дискомфорт пару хвилин. Але я знаю реально жінок, які там по 5 років не ходять на мамографію, хоча їм показано, в них є фактори ризику, тому що їм там колись натиснули на груди, в них панічний страх от того болю. Це, ну, трошки смішно, трошки по-дитячому, тому що, ну, той біль навіть 2 хвилини, якщо там дійсно боляче, воно і поруч не стояло з ризиками раку грудей, але тим не менш таке є, тому рекомендують робити в першу фазу, щоб уникнути цих неприємних відчуттів.
І жінці не було боляче, і вона потім не <laughs> використовувала це як привід ігнорувати обстеження. І це обов'язково треба робити, слідкувати, щоб ваші тітки, мами, бабусі це робили, тому що рак молочної залози виявлений в ранній стадії, це невеличка операція і це повне одужання і нормальна здорова жінка, яка може жити до 100 років. Пізній це може завершитись летально. Тут дуже важливо, чим раніше це виявлено, тим кращий прогноз. І я знову повторю цю фразу, що маленьку хворобу важко виявити, але легко вилікувати. А велику хворобу її легко виявити, її вже видно здалеку і без мамографії, але її важко вилікувати, іноді навіть неможливо, на жаль. Тому, будь ласка, обстежуйтесь, не нехтуйте регулярними обстеженнями і мінімізуйте фактори ризику. Це матиме позитивний вплив не тільки на ваші індивідуальні ризики раку молочної залози, а загалом на все ваше здоров'я, на ваше самопочуття, на ваш настрій і на вашу зовнішність. Чого я всім і бажаю. Будьте здорові, бережіть себе. І, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Це також обов'язково. Це також знижує ризики раку молочної залози. До зустрічі в наступних відео.